Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися прогноз для овнів, таро-прогноз на травень місяць. Почнемо ми з класичної колоди Таро Уейта. Ось така вона прекрасна, я вважаю. Всі, хто хочуть навчитися, рекомендація вчитися саме на ній. Добре, давайте подивимось, які взагалі події вас очікують, овни, у травні двадцять третього року. Так, овни. Імператриця перегорнута, імператор перегорнутий і шістірка жезлів теж перегорнута. В чому перегорнутість? Угу. Перегорнутість. Так, добре, давайте розбиратися. Імператриця перегорнута може, ну і взагалі імператор, всі ці карти свідчать про те, що, можливо, не вистачає якоїсь заземленості. Да? Тобто, може бути дуже багато якихось справ, які треба вирішувати, які, ну, от знаєте, неможливо от прям присісти, заспокоїтись, подумати, що я хочу, куди. Да? Тобто перегорнутість не вистачає от такого вайбу, не вистачає ось такої атмосфери, коли е, сонечко світить, ми сидимо, відпочиваємо, е, радіємо нашому результату, який ми отримали. І, ну, якби просто от, хочеться просто, да, от, налити собі вина, з'їсти фруктів, а воно якось не виходить, тому що імператор і імператриця, вони такі, да, як подружжя. Вони, з однієї сторони, дуже працьовиті, дуже ем, такі керівні посади якісь, вони щось рішають, щось там планують, структурують, да? Але з іншої сторони, вони люблять комфорт, вони люблять, імператриця дуже любить, коли все гарно, коли все в достатку, коли е, все цвіте і квітне і пахне і так далі. Е, імператор – це про обмеження, коли ви е, враховуєте всі обмеження, але все одно будуєте для себе якийсь шлях. Е, тому я можу сказати, що е, принаймні початок травня у вас буде дуже активним. Ви прям е, будете вирішувати якісь різні справи, е, займатися, можливо, хатніми справами по дому. Можливо, будуть питання е, взагалі е, як дому, квартири, житла, да, якогось.
І також будуть проблеми, да? Ну як проблеми? Задачі, які треба буде постійно вирішувати. Одна задача закінчилась, починається інша. Про це імператор. Тут, в цьому моменті може з'являтися п'ятірка жезлів, це поспіх. Поспіх – це якась взагалі карта конкуренції, а в перегорнутому значенні може казати про нечесну якісь, нечесну гру. Да? Тобто ви повинні бути готові, що люди навколо вас можуть вас підганяти, наприклад, можуть на вас трохи тиснути, щоб ви приймали швидше рішення, можуть, не знаю, навіть якась конкуренція, да, як в бізнесі може бути, що вам прийдеться слідувати цій швидкості, цим правилам, якщо ви хочете тут виграти. Да? Питання, типу, чи треба ви вигравати там десь, чи ні, але ем, ось такі у вас будуть умови. Тобто дуже-дуже-дуже швидкий ритм, е, не, не на лайті, так би мовити, а доволі так активно. Плюс багато справ, через це можете нервувати, е, можуть йти якось, знаєте, саме емоційний стан може бути таким мінливим. Просто пам'ятайте про те, що ви, власне, цього хочете. Да? Тобто намагайтеся заземлятися, намагайтеся е, думати про якесь таке світле своє майбутнє, заради чого ви робите, який результат е, вас стимулює, що ви хочете отримати врешті-решт. Далі візьмемо українську колоду, вона називається «Незалежні», і подивимось теж на ній, що вас очікує, овни, у травні. Так. Вежа. Тут перегорнута вежа. Добре. Що ще? <laughs> Давайте показуйте усе. Четвірка кубків. І... Ой. Королева води. Королева кубків теж перегорнута. Цікаво, чому вежа перегорнута? В чому сенс? Тут жезлів. Угу. Окей. Тобто, що ми бачимо? Вежа перегорнута говорить про якийсь затяжний момент. Да, тобто, це може бути як позитив, так і негатив насправді, але з тузом жезлів вони говорять про те, що ви щось хочете зробити, але це відтягуєте. Да? І е, якщо ви будете Відтягувати цей момент, ви будете якби думати, та ні, воно якось само собою так сидите і чекаєте, да? Типу, та воно якось само собою щось там вирішиться, та ми там, не знаю, помедитуємо, то ні. Да? Тобто вас карти спонукають, ну і взагалі рекомендують вам, якщо вже надумали щось вирішити, якусь проблему. Да? Тобто отут імператор, імператриця перегорнуті говорять про наявність якоїсь проблеми. Можливо, до речі, пов'язано з якимись казьонними домами, да? Типу, щось треба, документ якийсь зібрати, або там, піти там кудись в держ якусь установу, там щось зробити. Да? І ми це відтягуємо. І отут може вежа говорити так, не відтягуй. Це може погано закінчитися. Вежа перегорнута, тобто воно може і не відбутися. Да? Тобто це буде як таке попередження. Але якщо не хочете, щоб так відбулося, краще не відтягувати, тому що видно, що ви сидите, вам хочуть щось запропонувати, тобто від вас, можливо, навіть очікують якихось дій, а ви їх не робите. І замість цього сидите в королеві води, в перегорнутій, і про щось там мрієте, у вас там мінливий настрій, у вас щось змінюється, да? Якась, ем, якийсь такий настрій, то все добре, то все погано, то щось треба робити, хочеться, то не хочеться. То ми е, надмірно якось чутливо е, до чогось ставимось, то навпаки, да? Ось така оця королева води, особливо в перегорнутому стані. Також вона ще символізує материнство, але в пригорнутості вона якби натякає на оцей момент, коли ми, знаєте, ми кохаємо, ми любимо, ми віддаємо, класна карта, але ми іноді забуваємо про себе. Да? Тобто тут ще треба вам нагадувати собі, як ви себе кохаєте, як ви себе любите, тому що е, королева води, вона е, дуже піклується про емоції, про емоційний стан себе та інших людей. І якщо перегорнутість, вона може просто казати про те, що е, ви забиваєте, забиваєте на себе. Добре, давайте далі. Наступна така нова колода, теж таро містичних моментів. А, на ній теж подивимось. Подивимось на ній. Ось, дивіться, вона тут така сяє. Що очікує овнів у травні двадцять третього?
Колесо фортуни перегорнуте. Лицар жезлів. Ваша масть, до речі. І що ще? І шестірка жезлів. Угу. Ну, цікаво. Про що тут колесо фортуни? Угу. Ясно. Дивіться, колесо фортуни а, це збіг, як на перший погляд, якихось незрозумілих подій, які, ну, вони просто стаються з нами. Да? Це зовнішній фактор, із яким ми, власне, не можемо нічого зробити. Ми можемо це тільки прийняти. І от колесо фортуни в перегорнутому значенні може казати, що е, щось може піти не так. Ви цього можете не очікувати, ви можете е, на це не розраховувати. Да? І десятка води теж говорить про такий емоційний аспект, що ви можете просто засмутитись через те, що, блін, ну щось не вийшло, да? Щось, щось якось не так йде. Але я бачу, що ви не підете в якусь таку, знаєте, історію, коли люди прям засмучуються і все, і нічого через це не роблять. Навпаки, ви візьмете там умови, ці, ці події себе в руки і почнете робити, діяти, тому що це ваша масть, да? Тобто тут чоловік, а тут жінка, всі ці жін-, жіночі карти. Це жінка, вона якби сіла на коня і почала скакати, і їй нічого, їй не страшно. Да? Тобто вона буде вирішувати ці питання, неважливо, вони суперважкі, вони не суперважкі, вона просто йде за своїм покликом, їй це подобається. І вона впевнена в собі, да? Тобто вона впевнена в своїй ідеї, вона впевнена в своїй е, силі. Тобто є впевненість, є оця е, сила внутрішня, внутрішня опора, це карта взагалі переможця. Да? Тобто людина, умовно, на коні, і тут теж на коні. Да? І я бачу ціль, я не бачу перешкод, я розумію, куди мені хочеться прийти. І неважливо, як там взагалі ця фортуна, да, повернеться, і я просто буду до неї рухатися. І це класно. І, до речі, насправді перші дві карти, там, де імператриця і імператор, вони теж про це говорять. Так, можуть йти якісь штуки не по плану. Так, нам потрібно їх вирішувати, ми це розуміємо. Так, емоційний стан може трохи скакати, але при цьому ми йдемо і далі це робимо. Да? Тобто ми е, в нас вже є суперрезультат. По, тому що імператриця, імператор, вони просто так, просто так такими не стають. Тому і вони знають, що просто треба продовжувати. Ми знаємо нашу ціль насправді. Да? Ми хочемо ось такого, да? Для кожного це своя картинка. Хтось хоче зустрітися з сім'єю, хтось хоче купити будинок, хтось хоче знайти для себе квартиру. І ми, от, оце наша ціль. Да? Можливо, хтось хоче заробити грошей і перевести свою сім'ю. І е, оці перешкоди, які у вас трапляються на шляху, це просто перешкоди. Треба до них саме так ставитись. Тому що ваша сила, ваша енергія, овни, ви запальні, ви вогонь, ось ви. Да? Вам нічого не страшно. Тому просто знайдіть собі такого коня і рушайте. Так, добре. І давайте ми ще подивимось для вас ем, пораду від такої колоди Wildwood Tarot. Це таро дикого лісу. Да? Тобто це можуть бути архетипи якісь із тваринами. І, можливо, ви в цих картах побачите щось особливе для себе, таке, знаєте, щось таке з природою пов'язане. Давайте пораду для вас, що вам робити, як вам себе вести в цьому місяці, овни, травень. Так, що це в нас? Тут, бачите, два кролі. Це карта, тут написано, що це челендж, це е, як це? Виклик. Виклик. Е, тобто ви можете зіштовхнутися із викликом для вас. Да? І тут карта вам говорить, по-перше, е, ви не одні. Да? Тобто ви або будете проти когось, е, да, от в якомусь такому суперництві знаходитесь, по-перше, а по-друге, хтось може бути просто з вами і вас підтримувати. І питайте, питайте про допомогу. Друге, двійка каменів тут говорить про те, що вмієте балансувати, вмієте відстоювати свої інтереси, вмієте захищати себе і вмієте витримувати ці виклики, які вам трапляються, власне, в житті. Тому що тільки так ми загартовуємо себе, да, ми тільки так відстоюємо, відстоюємо свою територію. І от як ці кролі, вони за щось борються, да? Тобто в них є ця ціль, і вони якби стоять на своєму. То будьте швидкими, е, такими прозорливими і не відступайте. Ось так. Ось такий у вас чудовий розклад вийшов нам на цей місяць. Бажаю вам усього найкращого. Якщо буде щось програватися, буду вам дуже вдячна якщо ви будете залишати коментарі під відео. Да, і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, всі дані під цим відео. Всім дякую і пока!